Житомирський маслозавод створено в 1981 році. З 1 квітня 1998 року підприємство почало виробляти продукцію під торговою маркою «Рудь». Сьогодні це компанія європейського рівня, визнана не тільки в Україні, а й за кордоном. Підприємство володіє сучасним виробничим комплексом, власною сировинною базою. Загальні потужності дозволяють щорічно переробляти більше 80 тисяч тонн молока. Компанія «Рудь» є лідером ринку морозива і робить все для того, щоб закріпити свої позиції, збільшити ринкову частку, яка зараз становить понад 28,5%. Команда підприємства – це більше тисячі постійних співробітників. Працівники компанії знаходяться у постійному пошуку нових ринкових стратегій та ідей. Саме це дозволяє нам і нашим партнерам виходити за рамки існуючих можливостей. Сьогодні продукція торгової марки «Рудь» представлена в більше ніж 55 тисячах торгових точок на всій території України. Динамічно збільшуються експортні поставки до Грузії, Молдови, Ізраїлю, Об'єднаних Арабських Еміратів, США, Азербайджану. Ключовим продуктом компанії є морозиво. Набутий досвід та нові лінії морозива дозволяють пропонувати широкий асортимент та задовольняти смак кожного любителя морозива. Турбота про споживача і, відповідно, про високу якість продукції – основа репутації торгової марки «Рудь». Офіційний слоган компанії «Морозиво номер 1» – це мета і філософія роботи. Це підтверджено результатами багатьох соціологічних досліджень, опитувань, статистичною інформацією і, найважливіше, фінансовими показниками підприємства та його партнерів. Щиро кажучи, в кожну пачку морозива вкладено багатолітні знання, досвід і любов до наших споживачів. Крім морозива для ринку FMCG та пластичного морозива для барів і ресторанів, бізнес-портфель підприємства представлений широким асортиментом фасованого вершкового масла, заморожених овочів, грибів, ягід і тіста. Асортиментний портфель компанії постійно оновлюється для задоволення попиту наших споживачів. Такі бренди торгової марки «Рудь», як «Ескімос», 100% морозиво, «Дитяче бажання», «Імпреза», «Пустунчик», «Шеф-кухар», «Хуторок», «Вологодське» відомі в усіх куточках нашої країни та за кордоном. Це стало результатом дотримання високої якості продукції, якісної представленості в торгових точках, здійснення комплексної рекламної підтримки. Система менеджменту компанії відповідає міжнародним стандартам якості ISO 9001:2001, ISO 14000:2004, ISO 22000:2005. Особлива увага на виробництві приділяється параметрам сировини, що надходить для переробки. Сьогодні підприємство підготовлене до світових стандартів глобальної ініціативи з безпеки харчових продуктів GFSI. Компанія «Рудь» успішно проходить обов'язкові аудити щодо безпечності продукції торгових мереж, з якими плідно співпрацює Метро, Ашан, Караван, Макдональдс.
У вересні 2014 року компанія «Рудь» успішно пройшла перевірку місії Європейського Союзу щодо стандартів якості українських виробників молочних продуктів. Наступний етап – робота над включенням України до списку країн, яким дозволено експорт молока та молочних продуктів до ЄС. Слід підкреслити, що компанія «Рудь» стала єдиним представником галузі виробництва морозива, який пройшов раніше згадану інспекцію. «Рудь» – перший виробник органічного морозива не тільки в Україні, а й на всьому пострадянському просторі. Підприємство має багато міжнародних та національних нагород, дипломи, медалі та відзнаки. Місія компанії – морозиво «Рудь» з теплом до кожного. В рамках реалізації місії проводиться багато соціальних заходів на всій території України. «Рудь» прагне до успіху, але виключно шляхом, який іде на благо українському суспільству. Для нас важливий не тільки високий результат нашої роботи, а й те, яким шляхом він досягнутий. Публічне акціонерне товариство «Житомирський маслозавод» компанія «Рудь» бере активну участь у розвитку соціальної інфраструктури та в численних благодійних проєктах, здійсненні соціальних заходів для дітей та дорослих. Щороку проводяться десятки свят морозива в усіх куточках України. Підприємство багато років поспіль є одним з найбільших платників податків в Житомирській області. Компанія «Рудь» є учасником подолання соціальних проблем, покращення матеріального стану закладів охорони здоров'я, проєктів в спортивній, культурній, освітній, духовній сферах. Так, від Української православної церкви президент компанії Рудь Петро Володимирович отримав орден Святого Миколая за благодійність. Більша частина цільової допомоги компанії надається у вигляді фінансових відрахувань, але вагому частку благодійної допомоги також складають внески продукцією та послугами. Цього року у Києві відбулося нагородження найактивніших благодійників країни до їхніх суспільних проблем у державі. На регіональному етапі конкурсу «Благодійна Житомирщина 2014» компанія зайняла перше місце у номінації «Благодійник. Компанія «Великий бізнес». Підприємство і надалі планує брати активну участь в благодійному русі. Компанія «Рудь» вже декілька років поспіль запрошує своїх споживачів на екскурсії, ознайомитись з виробництвом та продукцією заводу.
Багато чого досягнуто, але попереду ще довгий шлях розвитку і процвітання. Залишайтеся з компанією «Рудь».